Харі Кришна, мене звати Ekantita-buddhi das, і ми в місті Київ. От, розповсюджуємо комплекти книг Шріли Прабхупади, будемо молитися і надіятися на милість Кришни. І от ти тільки вийшов, ще не знаєш, які будуть історії, які будуть люди, але вже вони в дорозі і вже скоро ми з ними зустрінемося. І от якраз буде у вас можливість поглядати ці історії, як воно все трапляється на вулиці. І з цією метою такі книжки видаємо. Хочу з вами поділитися.
Я дуже вдячна, але я зараз працюю, у мене закінчується.
Так? Візьміть вдома почитати, я не продаю. У нас сьогодні марафон.
Та ні, дякую, пізніше. У мене на ніч немає куди я.
Так? Я вам маленьку дам в карманчик. Дивіться. Подорож самопізнання. Така маленька книжечка Pocket Edition для карманчика. Я ці книжки не продаю, у нас сьогодні особливий день, марафон, пані. Ми всі книжки просто за пожертвування розповсюджуємо.
Добре, секундочку.
Скільки вам серце підказує, можете просто щось пожертвувати від серця, на друк та на видання, почитати, познайомитись. Люблю, знаєте, ділитися добром і позитивом.
Мгм.
Як вас звати, пані?
Юлія.
Юлія, мене Женя, дуже приємно, Юлія.
Дуже приємно.
Так, можете просто, Юлія, щось пожертвувати, знаєте, від серця. Тобто ми не безкоштовно даємо, просимо щось, знаєте, від серця пожертвувати на благодійну діяльність. От, щоб ще книжочок надрукувати, поділитися з іншими добром, позитивом, Юлія. Дуже рада вас зустрітися. А ким ви працюєте? В магазині?
Ні, я оператор.
Ух ти, оператор. Це цікаво. Класно, Юлія, дякую вам. Бажаю вам гарного настрою. Там також є сайт, наш центр тут у Києві. Звертайтеся так.
Дякую, на все добре.
І вам дякую. Ми годуємо людей. І просто видаємо книжки такі цікаві. Ви як ставитесь взагалі до книжок? Читаєте щось?
Так, але більше по романтиці.
Ух ти, класно. Ну взагалі класно, що читаєте. Це велика рідкість в наш час. А на кого ви навчаєтесь?
Дизайн стилю та зачіски.
Ух ти, класно, класно. Я люблю творчих людей. Та ви тільки поступили чи закінчуєте?
Перший курс.
Ага, подобається вам, так?
Так.
Класно. Як вас звати, пані?
Софія.
Софія, мене Женя, дуже приємно, Софія.
Взаємно.
Тут, бачите, такі цікаві теми для саморозвитку. Психологія вписується, філософія, як жити в гармонії зі світом. Особливо в наш час дуже актуальні теми, Софія.
Ну, да.
Я ці книжки не продаю. У нас сьогодні особливий день, називається марафон. Ми всі ці книжки просто за пожертвування розповсюджуємо, Софія. Скільки вам серце підказує, можете просто щось пожертвувати від серця і почитати. Ось, це для вас, Софія. Люблю, знаєте, ділитись добром і позитивом. Ось.
Можна вам написати скинути?
От. Так, я вам дам QR-кодик. Вам приват чи моно, який зручніше?
Моно.
Добре. Дуже радий з вами поділитися, Софія, бо це дуже актуально, знаєте, дуже актуально. Та в самому додатку є сканер або так, як вам зручно.
Ну, це странно.
Угу. Ви самі з Києва, та, Софія?
Ні, я з Одеси.
Ага, тут навчаєтесь, та? О, з Одеси, класно. Я там також був на Дерибасівській вулиці, як тут на Хрещатику, дуже файно, дуже красиво.
Сподобалось?
Так. Добре, пані, дякую вам. Тримайте це вам пригощення печиво, це ми самі готуємо, дуже смачне.
Дякую.
Можна вас ще разом сфотографувати разом з книжечками?
Добре.
Угу, супер.
Я просто теж студент з ведичної академії. Ми хочемо, щоб в світі було менше війн, менше агресії, і з цією метою такі книжки видаємо. Ви як ставитесь до книжок? Читаєте щось?
Так, я на філології вчусь.
Серйозно, так? Знаєте таку мову санскрит? Такі древня мова. Тут також багато цікавих тем про санскрит. Тут описується філософія, психологія, багато історій. Це ви тільки поступили чи закінчите?
Перший курс.
Ага, подобається вам, так?
Так.
Класно. Я дуже люблю людей, котрі розвиваються, читають. Як вас звати, пані?
Марія.
Маріна, да? Мене Женя, дуже приємно. І ми ці книжки не продаємо, Маріна. У нас сьогодні особливий день, називається марафон. Ми всі книжки просто за пожертвування розповсюджуємо. Скільки вам серце підказує, Маріна, можете щось пожертвувати і почитати. Ось це для вас. Люблю ділитись, знаєте, добром і позитивом. Особливо з тими, хто читає, розвиваєтесь. Та можете просто щось пожертвувати від серця, можете на картку, можете готівку, як вам зручно, від серця. Та, можна прямо зараз. Так. От. Вам приват чи моно, які зручніше?
Давайте приват.
Добре. Дуже радий з вами, знаєте, познайомитись, поділитись, бо це велика рідкість. Взагалі, що люди читають. <laughs> Ось. Можна вас ще, Маріна, разом сфотографувати з книжечками? Тут дуже багато цікавих тем, незалежно від віросповідання. Психологія, філософія, описується багато історій, як жити в гармонії зі світом. Дуже актуальні, я вже більше 10 років вивчаю, ділюсь з іншими також. Дякую, пані. Це вам. Поступати плануєте?
Не знаю.
Ще в процесі, так? Як вас звати, пані?
Даша.
Даша, да? Мене Женя, дуже приємно, Даша. І тут така тема, таки описується психологія, як жити в гармонії, Даша. Я ці книжки не продаю. У нас сьогодні особливий день, називається марафон. Ми всі книжки просто за пожертвування розповсюджуємо. Скільки вам серце підкаже, Даша, можете просто щось пожертвувати від серця і почитати.
У мене готівки немає з собою.
Ось. Можна на картку, я вам дам QR-код, скільки захочете від серця просто. Ось, це для вас. Тримайте. Вам які, приват чи моно зручніше?
У мене.
Так, даю вам. Дуже радий з вами познайомитись, поділитися. Ось, люблю людей, котрі читають і розвиваються. Ось у мене спеціальний комплектик з маленьких книжечок. Вони маленькі, з кимось на подаруночок на Новий рік. Тримайте, пані. Я вам теж дуже вдячний. Там також є сайт, наш центр. І у нас сьогодні особливий день, називається марафон. Ми ці книжечки не продаємо, а просто за пожертвування розповсюджуємо. Ми збираємо на проєкт «Їжа життя» та на друк на видання книжечок. Скільки вам серце підказує, можете щось пожертвувати і почитати. Ось це для вас.
А може на карту?
Можна на картку, та. Зараз я вам теж принесу комплектик, пані.
Давайте.
Дякую, це тримайте, це вам. А це вам ще на подаруночок з друзями, з родичами, знаєте, на Новий рік, щоб також поділитися.
Дякую.
А які вам теми подобається читати, що надихає?
Ой, дуже багато всього. На різні жанри, так само я бачу у вас.
Різні, так? Класно. Так, це наука самоусвідомлення, дуже цікава для саморостку.
Так, я цим цікавлюся.
Психологія, філософія. Почитайте, пані, я не продаю. У нас сьогодні особливий день, марафон. Всі книжки просто за пожертвування розповсюджуємо.
Угу.
От, збираємо на видавництво, на друк, от, ділимось добром, позитивом.
Тобто ви саме рекламуєте книжки чи саму ідею того, що?
Ні, книжки це для вас.
Угу.
Вони за пожертвування, можете просто щось пожертвувати від серця і взяти, почитати. Це для вас.
Угу.
Як вас звати, пані?
Настя.
Настя, мене Женя, дуже приємно, Настя. Будь ласка, почитайте, поцікавтесь. Ви можете самі пожертвувати, скільки ви самі хочете від серця. Немає якоїсь фіксованої ціни, головне ваше бажання, що ви читаєте і розвиваєтесь.
На жаль, тому я тут і стою, бо немає ні копійочки.
Да. Ні, може, скільки є від серця. Знаєте, скільки є від серця, бо от пані Помаранчева, вона якраз пожертвувала, сказала, дасте тому, кому буде цікаво. Тому якщо вам дійсно цікаво, я можу вам дати. Так? Тримайте.
Весь набор?
Так. Пані пожертвувала, і я їй запропонував, вона каже, я можу пожертвувати і ви дасте тому, хто, ну, почитає, кому буде цікаво. Тому якщо вам дійсно цікаво, то беріть. Вам які теми подобаються, що надихають читати? Ух ти, бачите, які вам сьогодні чудові книжки попались. А на кого поступати плануєте? Ух ти, класно, я люблю творчих людей. Як вас звати, пані? Єлизавета. Мене Женя, дуже приємно, Єлизавета. Я ці книжки не продаю, у нас сьогодні особливий день, називається «Марафон». Ми всі книжки за пожертвування розповсюджуємо. Збираємо на видавництво, на друк. Скільки вам серце підказує, Єлизавета, можете щось пожертвувати і почитати. Ось це для вас. Ось, можете на картку, можете готівку, як вам зручно, від серця. Да. Вам приват чи моно, які зручніше? Добре, даю вам приват. Дякую, пані, за ваш позитив. Можна вас ще сфотографувати разом з книжечками? Супер. Хочемо, щоб в світі було менше війн, агресії. З цією метою видаємо такі книжки цікаві. Хочу з вами поділитись. Ви як до книжок читаєте?
Так, періодично.
Супер. А які теми надихають?
Економіка.
Круто. Як вас звати, пані?
Ніна.
Ніна. Мене Женя, дуже приємно, Ніна. І ми ці книжки не продаємо, тут цікаві теми, філософія, психологія описується. У нас сьогодні особливий день, називається марафон. Всі книжки просто за пожертвування розповсюджуємо. Скільки вам серце підказує, Ніна, можете щось пожертвувати і почитати. Це для вас.
У мене з собою нічого немає.
Можна на картку, я вам дам QR-код, скільки захочете від серця, Ніна. Дуже радий з вами познайомитись, поділитися.
Приємно, так. Я не думаю, що я дам достатньо на це все. Мені дуже приємно.
Ви не переживайте за це, пані Ніна. Не переживайте, ми не ради грошей робимо, ділимося добром, позитивом. Це не питання грошей, ми не ради грошей це робимо.
Ну, давайте монобанк.
Я дуже вам вдячний, що ви цінуєте знання і цінуєте. Ну, саме головне ваше бажання. Так.
150.
Дякую, пані. Тримайте, це для вас.
Дякую.
Можна спитати вас?
Добрий день.
Ви студенти, так?
Да.
Стильно виглядаєте. Я просто теж студент з ведичної академії. Хочемо, щоб в світі було менше війн, агресії. І з цією метою видаємо такі книжечки. Ви як ставитесь до книжок?
Ми ж вже з вами зустрічалися.
А спілкувалися, так?
Да.
Якісь брали вже книжечки, так?
Да, оцю. А які у вас ще книги є?
У мене багато різних. Бачите, тут наука самоусвідомлення, подорож самопізнання.
Оцю книгу в нього є.
В нього є, да. От ви можете додати собі до комплекту всі інші, бо вони всі різні, тут різні цікаві теми. Бачите, подорож самопізнання, досконалі питання. І у нас сьогодні особливий день, ви знаєте, марафон. Ми всі книжки не продаємо, просто за пожертвування розповсюджуємо. Ми збираємо на друк, на видавництво книжок. Ось, і скільки вам серце підкаже, стільки ви можете щось пожертвувати.
Що за книжки? Інші.
Інші ось досконалі питання, досконалі відповіді.
Це от про йогу книжечка. От, ну, не фізичні вправи, для внутрішнього розвитку. Ось. Тут такий багатий цікавий перелік, дуже цікаві. Це про реінкарнацію. Беріть весь собі комплект. Ось. Ми їх просто за пожертвування розповсюджуємо. Ось, ділимось добром, позитивом, особливо з тими, хто дійсно читає, розвивається, то дуже класно поділитись.
А в чому суть?
Ну, це веди, само слово веди перекладається як знання санскриту.
Це з індійської щось?
Ну, в Індії веди більше просто зберіглися. А так ведична культура була 5000 років по всьому світу. Просто в Індії більше зберіглося. І суть в тому, що ми всі шукаємо щастя. Ось, і само слово йога перекладається як зв'язок. Зв'язок з чим? З джерелом щастя. І тому, коли ти зможеш зв'язатися з джерелом щастя, ти будеш також весь час щасливий. Ось дуже просто.
Про пошуки щастя.
Так, як бути щасливим. Ось. А так багато різних тем, тут також філософія, психологія пишеться, закони Всесвіту, медитація, йога, закон карми, реінкарнація. Тобто тут дуже багато цікавих різних тем. Так що я вам дуже вдячний за ваш позитив. Ось, що ви розвиваєтесь, читаєте.
Дякую.
Візьміть щось на подаруночок, з кимось поділитися.
Добре, дякую.
А можна вас ще сфотографувати разом з книжечками? У нас сьогодні особливий місяць, називається марафон. Ми всі книжки не продаємо, просто за пожертвування розповсюджуємо.
Що у вас там є?
Це наука самоусвідомлення, моя улюблена книжечка. І також тут є такі подорож самопізнання. Знаєте Бхагавад-гіту?
Так.
А, і Ішопанішад ще це нова вийшла на українській мові.
Да, в тебе погано.
Чудові книги. Дуже, бачите, зберіть, пані, весь комплект, з кимось ще поділитись, з друзями, з родичами. Знаєте, як класно. На Новий рік. Ділимося добром, позитивом, знаєте?
Тримайте.
Ось. Давайте я вам ще Бхагавад-гіту дам. На українській мові чудова, білий папер. І також це вам пригощення для вас і ваших песиків.
Дякую.
Вітаю. Щиро дякую за сьогоднішню зустріч. Це вкотре підтверджує те, що всі зустрічі не випадкові. І сталися такі чудові подаруночки. Можливо, це здійснився мій якийсь внутрішній запит. <laughs> Я так думаю. Я дуже рада, що я вийшла саме тут, а не пішла направо. <laughs> Дякую. Дякую.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.